Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як підключити роутер до, е, до павербанка. Ось такий от у нас новенький роутер, зарядка. Я її міряв там м, на тестері. Дізнався, що плюс всередині, а мінус назовні. І воно було там дев'ять вольт. Берем, я знайшов у мами ненужну зарядку від телефона і ось такого от штекера. І там було чотири проводка: один червоний, е, другий чорний. І я їх м, замотав і ізолентою замотав. Тепер беремо, підключаємо до павербанка. І в роз'єм там, де зарядка. Ось так. І працює він. Почекати треба трохи. І цей павербанк тримає вісім годин. І це буде вісім годин повного інтернету. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока.